16 гривень 43 копійки за кубометр спожитої води. Із них 10 гривень 70 копійок на водопостачання та 5 гривень 73 копійки на водовідведення. Такі тарифи на черговому засіданні ухвалила для Ужгорода Національна комісія, що здійснює регулювання у сфері енергетики і комунальних послуг. Серед причин здорожчання води – збільшення вартості електроенергії для підприємств. В Ужгородському водоканалі також додають, що тарифи планують підвищити, в тому числі й через впровадження цілодобового графіку подачі води.
Рішення ще кінцеве не прийнято. Оприлюднено проект рішення. І 20 днів зараз воно буде висіти на сайті Нацкомісії, очікувати пропозиції від всіх зацікавлених сторін. З чим зумовлено матеріали, відповідні звітні матеріали по результатам діяльності 2015 року, а також планові матеріали на діяльність 2016 року подавалися нашим підприємством. Основна причина перегляду тарифів чим зумовлена? По-перше, витрати на електроенергію. З вересня місяця підприємство радикально збільшило графік подачі води більше ніж по половині міста. Порядка 10, на 10 годин був збільшений графік подачі води. Відповідно, зросли витрати електроенергії в кіловатах. Одна причина. Наступна причина – постійний ріст тарифу на електроенергію. Тільки за рахунок зростання тарифу на електроенергію щомісячний дефіцит коштів по статті витрат електроенергії порівняно з тими, які закладені в тарифи, складає порядка 640 тисяч гривень. Друге, нормативно обумовлений ріст мінімальної заробітної плати. Ті тарифи, що наразі діючі, 12,60 і 13,75, розраховані, виходячи з мінімальної заробітної плати 1218 гривень, тобто мінімальної заробітної плати, яка існувала ще 3 роки назад. Наразі мінімальна заробітна плата складає порядка 1470 гривень. Тобто суттєве зростання витрат по заробітній платі – це нормативні вимоги, які ми повинні виконувати. Ну і, безумовно, всі є свідками того, як зростають ціни на паливно-мастильні матеріали. Ми, в свою чергу, споживаємо значні обсяги хімреагентів, хлорокоагулянту, вартість яких так само постійно зростає, що в значній мірі зумовлено тим, що на Україні обмежено коло постачальників цих необхідних реагентів. Це основні причини для перегляду тарифів, який наразі, процес здійснення якого наразі триває.